Про російську культуру серед молоді і підлітків.
Я думаю, що нам, на жаль, від цього нікуди не дітися. Такі спроби, такі зазіхання на нашу молодь будуть увесь період часу, поки буде існувати оця московська держава, тому що і ти, і я, ми росли в таких самих умовах, але ми зробили свій свідомий вибір.
Я продукт руского міра абсолютний.
Ну, в мене трошки інша була ситуація, але, наприклад, я від себе викорінив усе, що... Я думаю, що цей момент, оця така певна огида, вона все-таки...
Саме те слово.
Вона все-таки буде побутувати, але нам як уже дорослому населенню, дорослим людям, треба просто правильно коригувати. Ну, ми можемо бути насправді орієнтирами. Ти вірно відмітив, що ми не можемо робити за них вибір, але ми можемо своїм прикладом бути орієнтиром, можемо показувати, що правильно на наш погляд, але разом з тим, це, я думаю, треба дійсно робити на державному рівні, певні розробляти програми. І як я казав, що якби такі таборові програми, які проводив я, якби це було на державному рівні, то в нас би цей відсоток значно менший був. Але ти правильно зауважив, я хотів якраз сказати про те, що, на жаль, і на мою думку, що навіть якщо б війна закінчилася зараз, і обов'язково перемогою нашою над ворогом, я передбачаю, що 3-4 покоління, і вона б знову могла б повторитися. Тільки через те, що постійно йде фінансування з московської сторони, саме фінансування цієї руського міра, цієї культури, і це засилля, воно...
Ну, так.